Зараз ми поговоримо про можливості, пов'язані з угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Я з великим задоволенням надаю слово для нашої першої доповіді «Автономні торговельні преференції для України з боку ЄС» пані Олександрі Нечипоренко, Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Будь ласка, пані Олександра.
Дякую за запрошення. Цими питаннями я буду намагатися бути якнайбільш стислою. З приводу автономних торгівельних преференцій для України з боку ЄС, це вже досить таки не нова тема, оскільки виникло це питання ще в квітні цього року. І планувалося, що ці преференції будуть тривати до 1 листопада, але відповідно ситуація розвивалася, виникли певні інші моменти, такі як відтермінування зони вільної торгівлі для України до 1 січня 2016 року і ЄС, як ми знаємо, досить так нелегко вдалося йому це рішення, але все-таки регламентом 1150/214 дію автономних торгівельних преференцій для України було продовжено до кінця цього року, а також на весь 2015 рік. Відповідно, що в себе включає це поняття автономні торгівельні преференції, можна буде побачити на наступних слайдах. Тобто це не те, що Європейський Союз винайшов просто так з повітря, можна сказати. Ці всі умови, вони містяться в угоді про асоціацію, просто вони застосовуються однобоко. Тобто ЄС для нас відкриває свій ринок, ми поки що залишаємося закриті по певних позиціях. Хоча, напевне, для багатьох з вас не секрет, що Україна наразі не має досить таких серйозних торгівельних бар'єрів для входу європейських товарів на свій ринок. Що ж до саме преференцій, що включає в себе цей так званий торгівельний пакет. По-перше, це скасування ввізних мит майже на 95% для промислової продукції, це товарні групи 25-97. Також передбачається зниження тарифів на ряд продукції хімічної галузі, тобто там іноді на 16%, іноді на трошки більше. І, відповідно, друга частина цього пакету стосується сільськогосподарської галузі, тобто скасування ввізних мит десь приблизно на 84% і на інші 16% застосовуються нульові тарифні квоти, про які вже розповідала пані Вікторія, що таке тарифна квота, що це відкриття ринку фактично, лібералізація, а не навпаки якесь обмеження.
Я розумію, що Запоріжжя не є аграрним, а скоріше індустріальним регіоном, але якщо вірити тому, що представлено на сайті обласної адміністрації Запоріжжя, то за цей рік, за січень-серпень, область посіла 7 місце серед регіонів за зростанням саме аграрного виробництва, тобто виробництва аграрних товарів. З приводу адміністрування квот, оскільки ці квоти стосуються виключно сільськогосподарської продукції, можливо, вам буде не досить так цікаво, тому я швиденько розкажу. Два принципи використовуються: перший прийшов, перший отримав, а також система імпортних ліцензій. Всього у нас 33 квоти, 33 позиції, з них 27 – це перший прийшов, перший отримав, більш легка процедура. Тобто це фактично все вирішується на кордоні, мається на увазі, що головне, що залежить від нашого експортера, це укласти контракт з контрагентом, з імпортером з Європейського Союзу. Система імпортних ліцензій, вона трошки складніша, це потрібно подавати заявку до Генерального директорату аграрні питання та розвиток сільської місцевості, там, відповідно, платити страхові внески, отримувати право на експорт, тільки потім здійснювати цей експорт. Власне, на наступному слайді розказано трошки, як це все відбувається. Тобто головний біль нашого експортера – це фактично знайти собі партнера в ЄС, а все інше це вже має опікуватися той, хто буде імпортувати нашу продукцію. Так виглядає система, де можна подивитися залишки квот. За принципом перший прийшов, перший отримав. Це скріншот, зроблений з Генерального директорату митні питання. Є такий. Вона англійською мовою, ну, можна вибрати іншу, але українською мовою, на жаль, немає, оскільки ми не є членами ЄС. І тут спочатку, якщо так дивитися, важкувато зорієнтуватися, де ж тут назва товару, але насправді, якщо читати регламент, якими були введені ці торгівельні преференції, там зазначені оці от order number, це фактично є назва квоти, тобто, як вона називається. От бачите, наприклад, там 0 кілограм, у нас декілька квот були використані повністю, це мед, соки, також крупи зернових, тому там, де 0 кілограм, це значить, що залишку вже немає, вже неможливо здійснювати експорт цієї продукції в рамках квоти. Тобто, а так, будь ласка, от, наприклад, на сік, я знаю, поза квотою десь 18% мито йде в ЄС. Тобто квота, вона, тарифна квота саме, вона допомагає нашим виробникам, нашим експортерам заповнювати ринок ЄС, при цьому не сплачуючи мито.
З приводу оцих от ліцензованих квот, не знаю, чи буде вам цікаво, але от якщо дивитися на сертифікати Євро-1, про які я трошки пізніше розповім, то в Запоріжжі все-таки трошки поставляється аграрної продукції, хоча більшість все-таки промислової. Але про квоти, які стосуються от яловичини, яєць, свинини, м'ясо птиці, молока і зернових, там є певні дні, коли їх можна зарезервувати. Ці заявки потім опрацьовуються Генеральним директоратом аграрні питання в ЄС. Це досить така тривала процедура, але, в принципі, судячи з того, що я чула в інших областях і від наших виробників, вони досить таки були, ну, скажімо так, встигли скористатися з, особливо, наприклад, м'ясо птиці, квота була вибрана на 77%, досить великий такий показник. Але деякі з цих товарів, звичайно, ми поки що не можемо експортувати через те, що наші санітарні стандарти не відповідають стандартам ЄС, ну, над цим ми не працюємо. Походження товарів, тобто для того, щоб отримати преференції, відповідно, потрібно мати відповідний сертифікат походження. Це Євро-1. Я думаю, що це не нова інформація, тобто ті, хто вже працює з європейськими партнерами, експортував за цим сертифікатом. Він видається Торгово-промисловою палатою України, також регіональними підрозділами. Правила походження застосовуються, як визначено в регламенті Європейської комісії 2454/93. Також під час цих преференцій можна, наприклад, якщо є якісь проблеми або якщо не подобаються ті умови, які під сертифікат Євро-1 ідуть, можна користатися тими схемами, які були раніше, тобто це генеральна система преференцій, сертифікат форми А, тобто ці дві системи діють паралельно, це так звана гнучкість для нашого експортера. Єдиний якби мінус цього всього, що, на жаль, у зв'язку з ситуацією, яка склалася в цьому році в Україні, ті суб'єкти господарювання, які розташовані в Криму, не можуть користуватися цими преференціями. Просто, наприклад, от я була на Херсонщині, і в них були певні потужності в Криму, і задавалося питання, як це буде вирішено, але от вирішено так, що поки Крим є окупованою територією, на жаль, ми не можемо залучати ті підприємства.
Основна, напевне, річ для нашого експортера – це пошук партнера в ЄС. Це питання дуже часто підіймається, і до нас телефонують, і часто буває з питанням: от знайдіть нам. Проблема в тому, що в ЄС немає єдиного такого порталу, де можна було б знайти цю інформацію. Є деякі окремі точки доступу до комерційних реєстрів. Найцікавіше, можливо, буде подивитися на єдиний європейський комерційний бізнес-реєстр, але, наскільки я знаю, там доступ є платним, тобто потрібно якийсь внесок робити для того, щоб ним користатися. Але там зазначено приблизно 20 мільйонів компаній з 13 країн-членів, а також навіть з країн-членів, наприклад, як Норвегії. От. Також існує служба підтримки експорту в ЄС, так звана Export Help Desk. Можете бачити на екрані посилання. Фактично вона надає інформацію про умови експорту, там навіть по країнам, тобто ви можете вибирати країну, в яку ви експортуєте, зразу бачити, які там не тільки діючі мита, не тільки там ставки, але й також бачити, які податки. Тобто фактично вся інформація по країні, які вам потрібні будуть документи для того, щоб здійснити туди експорт. Ця служба, вона наразі англійською мовою, раніше існувала російська версія. От ось тут можете дивитися скріншот, як вона виглядає. Там є розділ My Export, в якому ви вводите 10-значний код продукту, тут вказаний код меду. Далі вибираєте Україну і дату вона сама проставляє. Ви бачите просто всі параметри, тобто яким регламентом ЄС визначені умови експорту, які там нюанси можуть бути. Так от, з приводу цієї служби, ініціатива виникла десь починаючи з липня цього року створити українську версію цієї служби підтримки експорту. Наразі вона опрацьовується, європейська сторона прихильно поставилася до цього питання. Вони кажуть, що це дійсно буде допомагати нашим експортерам бачити, відповідно, не кожен раз звертатися до державного органу, а бачити просто на відкритому порталі всі умови, які необхідно дотримати для того, щоб успішно скористатися доступом до ринку ЄС.
І от трошки про результати запровадження цих торгівельних преференцій. Можна сказати, що важкувато поки що визначити, тому що вони розпочалися так, навіть, я б не сказала, з середини року, а з 23 квітня, тобто і статистика іноді досить проблематично виокремити саме ці от позиції. Але станом на 9 місяців зростання відбулося на 11%. Ну, відповідно, 9 місяців вони включають і ті місяці, які не були покриті преференціями. За інформацією ЄС, вони вважають, що наші якби вигоди складатимуть 487 мільйонів євро, але це досить цікаво, як вони порахували. Вони порахували просто, скільки мита вони недоотримують. Тобто те, що ми будемо експортувати під нуль, от стільки вони недоотримують фактично, і це є наша вигода. З приводу сертифікатів походження Євро-1, станом на кінець вересня, за нашу інформацію, яка збирається з усіх ТПП, відповідно, видано 24 307, але, відповідно, може бути похибка. Я знаю, що десь по Запоріжжю 1200 приблизно, також десь станом на кінець вересня. З приводу використання квот, можливо, інформація вам не дуже цікава, оскільки більш промислові питання. <clears throat> Але, от, як я вже говорила, що квоти на соки використані, на мед, на пшеницю, кукурудзу, крупи зернових, також на помідори, 77% курятина, 28% солод. І досить мало використовуються такі, як висівки, часник, ячмінь, крохмаль, глюкоза, овес і так далі. Тобто це от такі от, скажімо так, мазками я розповіла. Я розумію, що, можливо, більш будуть цікаві технічні питання, але після мене пан Дмитро, я думаю, досить так детально розповість і про маркування, яке вже підіймалося сьогодні, і так далі. Тому дякую вам за увагу. Тут також є контакти. Думаю, скоро будуть там оновлення от в цьому розділі «Автономний преференційний торгівельний режим», оскільки от регламент був прийнятий 29 жовтня новий. Він буде, я так розумію, перекладений і також міститися на нашому сайті. Також можете скористатися так званою гарячою лінією Департаменту європейської інтеграції, тобто дзвонити напряму, задавати питання, які вас цікавлять. Як вже зазначали мої колеги, чим більше таких питань, вони нам дають уявлення про те, що турбує наших виробників, наших експортерів, і ми зі свого боку можемо намагатися це якось вирішувати, наприклад, там, звертатися до нашого представництва при ЄС, якось контактувати напряму з європейцями. Як ви знаєте, можливо, є так звана група підтримки України, яка допомагає в імплементації угоди. В дискусії з ними також піднімати ці питання. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, моя доповідь була цікавою.
Так от питання виникає, чи є розрахунки нашого вступу до Європейського Союзу, бо інакше нас очікують такі позитивні впливи як з боку Європейського Союзу, так і з боку нашого, скажімо так, північно-східного сусіда і далекого-далекого родича. Це будуть такий захист потребує бізнес від держави, якого він не має і не впевнений, що може мати. Дякую.
Я можу трошки почати з приводу немає досліджень.
Олександра, да, я би хотів прокоментувати.
Я, чесно кажучи, чую це постійно, але в мене виникає питання, напевне, просто ці дослідження в нас не публікуються, і в цьому є проблема, оскільки, я знаю, на кінець 2013 року було близько 38 досліджень, що нам дає не вступ до Європейського Союзу, бо я поправлюся, тому що ми не вступаємо до Європейського Союзу. Угода про асоціацію – це так званий інтерфейс, який нам допомагає взаємодіяти з ЄС, але це далеко не вступ. Європейці про це попереджують постійно, що асоціація – це не є вступ, це фактично, от, ви знаєте, є угода про асоціацію між ЄС та Марокко, але Марокко ніколи не буде членом Європейського Союзу. Тобто тут потрібно розділяти ці питання. З приводу досліджень, навіть наше міністерство має при собі науково-дослідний економічний інститут, який робив такі дослідження, і дійсно в короткостроковому періоді було визначено, що у нас будуть певні труднощі, певні виробники будуть витіснені з ринку, тому що підвищення конкуренції. Наводилися цифри, що буде зростання ВВП в перші декілька років десь 2-3%, якщо я не помиляюся, в мене просто з собою немає цих матеріалів. Зростання експорту також буде і також зростання імпорту. Але щодо цього року, дійсно, наскільки я знаю, дослідження актуального немає, але воно було б дуже цікаво, оскільки, ви бачите, ситуація кардинально змінилася. Тобто ті всі дослідження, які були до цього, можна сказати, що вони вже базуються на тих речах, яких наразі немає у нас в Україні. У нас зараз повністю знищена вся промисловість на Сході. Це не секрет. Тобто, як це все буде далі розвиватися, <clears throat> важко сказати. З приводу, де подивитися ці дослідження, можливо, якщо ви до нас звернетеся, то я вам надам ті, які в нас є посилання в інтернеті, деякі з них опубліковані. От, я знаю, що також Інститут економічних досліджень та політичних консультацій робив дослідження з приводу впливу на бізнес, на державні органи, якщо я не помиляюся. Там немає, можливо, іноді цифрових значень, тобто оцінки от саме скільки це буде в грошовому виразі, але достатньо таке ґрунтовне дослідження, воно, здається, якщо я не помиляюсь, Ігор Валентинович, було в минулому році, так?
Тобто досить таке цікаве, і на сайті в них є, і можна подивитися, це в відкритому доступі, це не секрет. Але, підсумовуючи свій такий достатньо довгий коментар, можу сказати, що в цілому очікується, що в довгостроковому та в середньостроковому, в довгостроковій та середньостроковій перспективі економіка України буде відчувати покращення від того, що несе в собі угода про асоціацію. Але це знову ж таки це не вступ до ЄС. А в короткостроковому так, звичайно, у нас, скільки би не говорилося, дуже багато підприємств не готові. Більшість очікують, я розумію, що очікують підтримки від держави, але ми ж все-таки намагаємося бути країною з ринковою економікою, де, як то кажуть, бізнес також повинен інвестувати, повинен якось рухатися, от, наприклад, не працювати на обладнанні, яке там 70-х років або